Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А кого ми сьогодні будемо малювати, відгадайте. Живу лише влітку, шовкові крильця маю. Із квіточки на квітку в садочку я літаю. Це метелик. Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на квіти, бувають різного кольору, з чудовими візерунками на крилах. Метеликів є багато видів, і всі вони різні. Є павине око, махаон, лимонниця, аполлон. Давайте роздивимося метелика. Що у нього є? У метелика є гарних кольорових чотири крильця, голова, тулуб та ніжки. На голові є очі, хоботок та два вусики. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Харчуються метелики нектаром квітів і соком фруктів. Тому дуже часто можна побачити метеликів, які літають над квіточками. Як ви вже здогадалися, ми намалюємо сьогодні метеликів, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ось метелики біляві розлетілись по галяві. За метеликом побіг та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок. Дуже схожим став на квітку, та його ніде не видно. Молодці! Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу з вже намальованою травичкою, фарби різних кольорів, пензлики, водичка, шматочок губки, посередині перев'язаний канцелярською резинкою, коктейльна трубочка розрізана з одного боку, ватні палички та бажання творити. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо метеликів. Для цього наносимо на губку фарбу жовтого кольору.
Притискаємо губку до аркуша. Робимо це обережно, сильно не притискаємо пальчиками. І залишаємо ось такі відбитки. Що вони вам нагадують? Так, це крильця метеликів. Таким же самим чином притискаємо. Ось такі метелики у нас вийшли. Малята, а де літають метелики? Над квіточками. Тож давайте намалюємо різні квіти. А допоможе нам цьому коктейльна трубочка. Вмочуємо її у фарбу. Я вибрала червону. Це будуть у мене червоні маки. І ось так притискаємо до аркуша, прокручуючи паличку на одному місці. А тепер намалюємо ще таким же самим чином сині волошки. Квіточкам домалюємо серединки за допомогою ватної палички. Макам чорні, а волошкам жовті. А тепер намалюємо нашим метеликам чорною фарбою тулуб. Проводимо ось так посередині прямі лінії. Та тоненькі вусики малюємо тільки кінчиком пензлика. По два вусика у кожного метелика.
Ось така гарна літня картина у нас вийшла. Метелики, які літають над квіточками. Діти, вам сподобалося? Тоді приступайте до роботи, а я буду чекати фото ваших малюнків. До побачення, до зустрічі!